Що ж, стверджувати, що соціальною реабілітацією дітей з інвалідністю почали займатися лише у двадцять першому столітті, не є правильно лише тому, що подібну практику почали впроваджувати ще у десятому столітті у монастирях, у тринадцятому-дев'ятнадцятому столітті у медицині, а у двадцятому столітті і у лікувально-психологічних закладах. Наразі ж, зокрема, у Києві цю функцію на себе перебрав Центр соціальної реабілітації дітей з інвалідністю. Деталі і про його роботу та про методи спілкування з особливими дітками ми розпитаємо у директора департаменту соціальної політики ка ем де а Юрія Крикунова. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, пане Юрію.
Доброго ранку.
Загалом багато шуму наробив все ж таки цей центр допомоги наприкінці року.
Доброго ранку. Є.
Було загалом і е, про унікальність центру говорили, і про освіченість персоналу. Сьогодні ми хочемо поговорити не про лікування, хочемо заакцентувати не на діагностиці і на лікуванні, а саме про соціальну таку ноту, скажімо так. Як соціалізують загалом цих дітей, як, як цей пункт, скажімо так, ре, реалізується в проєкті такому?
Е, ну, насправді, центр справді унікальний. Унікальний не, не тільки тим, що в нього дуже сучасні архітектурні рішення, не тільки тим, що він має е, ну, справді дуже-дуже непогано по українських мірках насичення спеціальним обладнанням.
Угу.
Він унікальний ще своїм підходом. Центр задекларував мультидисциплінарний підхід до реабілітації. Тобто є три основні базові кити.
Це який? Так, давайте пояснимо.
Центр збирається займатися медичною, соціально-педагогічною і професійною реабілітацією дитини.
Угу.
Тобто він має зробити все для того, щоб дитину з тяжкими вадами в кінцевому кінці, якщо це можливо, соціалізувати.
Угу.
Це
Яким чином?
дати фах, навчитися самостійно опікуватися самим собою.
Угу.
Перед цим, і це є правда, я хочу, щоб ми всі це зрозуміли, від дев'яноста до дев'яноста п'яти відсотків успіху реабілітації – це батьки. Це може бути надсучасний медичний центр, соціальний центр, але головне – це робота з батьками.
Угу. Тобто це не дитячий садочок, куди е, батьки можуть прийти, віддати дитину на певний час і забрати її ввечері.
Ні.
Це робота комплексна.
Е, і, і це теж є.
І це теж є.
І, це, і така можливість теж є.
Угу.
Буде створено дві групи на всього чотирнадцять осіб, де дитина буде перебувати в режимі дитячого садочка.
Угу.
Але в цілому центр це, розумієте, він не відмовляється ні від жодної дитини. Такого підходу ще поки що не декларує ніхто, він бере всіх.
Угу.
Е, інша ситуація, що м, певна кількість батьків, ну, коли має от таку ситуацію, вона вважає, що ну, щось, щось таке відбулося. Так, це справді дуже важкий хрест. Але кажуть, що Господь дає нам саме такий хрест, який нам по силах.
З ним можна жити.
Да? Значить, для чогось це, чому це і для чого це дається? Тобто і ми вчимо батьків тому, що треба робити з такою дитиною, як треба йти, куди треба йти.
Приймати.
Дає можливість психологічної, юридичної, соціальної підтримки в першу чергу батькам. Реабілітаційний процес – це нескінченний процес. Хто б щось, вибачте, півслова, хто б щось не декларував, що він може вилікувати там церебральний параліч там, за три роки там, спеціальними методами, медична діагностика, хтось дельфінотерапія, хтось іпотерапія, хтось ще щось.
Так, так, так. Угу, угу.
Церебральний параліч можна залікувати, пригнітити, можна адаптувати людину, жити з його наслідками, зменшити наслідки.
Звичайно.
Повністю він не, не вилікований, але взагалі шлях є.
Ну, в принципі, шлях до реалізації, скажімо так, людини в соціумі є
Це довгий шлях, це двадцять років треба йти, і людина може повернутися в соціум. Так, вона не буде грати в футбол, але бути абсолютно нормальним, так, повноправно зможе бути, да.
повноправним членом загалом суспільства, звичайно.
І саме на це центр налаштований.
З якого, власне, віку е, ем, займаються соціальною реабілітацією дітей і скільки тривають ці курси? Тобто, е, як їх прописують?
Дивіться, центр стає таким дуже важливим ланцюгом взагалі в питаннях реабілітації дитини, а потім людини з інвалідністю. В Україні і в Києві є, слава Богу, ми цьому дякуємо, Всеукраїнський центр ранньої реабілітації дітей з інвалідністю під головуванням пана Мартинюка, який, до речі, є членом наглядової ради або ради експертів новоствореного центру і одним з надихачів і ідеологів.
Угу.
І ідеологом. Тобто з нуля до трьох років це медицина. Вона ще має сенс. Після трьох років медичне втручання, на жаль, хто б що не казав, насправді воно вже, ну, особливо, да, свій сенс втрачає.
Втрачає.
І от починаючи від трьох років і старше, фактично від чотирьох років до вісімнадцяти років, ми займаємо, беремо будь-яку дитину в віці від чотирьох до вісімнадцяти років. Взагалі хочу сказати, що цей центр взяв за основу, за базу підходи, які втілені в життя Мюнхенським центром І Ц П, ну, дитячий церебральний параліч.
Угу.
І ми дуже сподіваємося, що ті початки партнерства, які були розпочаті, що ми зможемо їх виростити і що ми далі в подальшому будемо спільно рука об руку йти з Мюнхенським центром і з урядом Баварії саме в цьому напрямку.
Звичайно, загалом займаючись з дитиною і от так от показуючи, скажімо так, шлях її в майбутнє життя, неможливо забувати загалом і профорієнтацію, тобто яку от саме яку царину обере для себе дитина в майбутньому, які тут заходи відбуваються і чи відбуваються загалом?
Ну, от наразі ми задекларували, що у нас є три, три кити.
Угу.
Медична вона у нас є, соціально-педагогічна, вона у нас головуюча і професійна. На сьогодні, але м, ті чотири тисячі квадратних метрів, які є в центрі, на сьогоднішній момент не дозволили вмістити повноцінну професійну реабілітацію. На базі сьогоднішнього приміщення центру ми відкрили комп'ютерний клас і в, в найближчих планах на цей рік поставити там ще друкарню, ну, цифрову поліграфічну друкарню на базі цього комп'ютерного класу. Найбільше нам не вистачить площі. При цьому, до речі, керуватиме цим напрямком, ну, вже, вже це не хлопець, я з ним познайомився, коли він був хлопцем, зараз це вже поважний чолов'яга, який має такий недолік, як церебральний параліч, дитячий церебральний параліч, але він абсолютно адаптована людина.
І ми збираємося за рахунок логістичних рішень ще в цьому році відкрити додаткову площадку, де будуть відкриті три-чотири напрямки саме професійної реабілітації, а які саме нам допоможе взнати соціологічне дослідження з приводу того, які фахи для таких людей можуть бути задіяні саме в Києві.
Наразі тоді на базі такого вже, як маємо центру, чи проводяться лекції? Якщо тоді не вистачає площі тоді, а що тоді ж проводиться?
Ми там працюємо з батьками, там щотижневі семінари для батьків.
Ну, я маю на увазі в плані профорієнтації саме.
Щотижневі семінари для батьків, під час яких батьки можуть отримати повноцінну, повноцінну поради, що робити, куди йти, де, де бути. Щотижнева комісія, яка визначає, що з цією дитиною треба робити. Відеоаналіз робимо, робимо кінезотерапію, робимо. Дуже багато робимо. Треба звернутися, треба пройти, треба подивитися, бо це справді на сьогоднішній момент центр є унікальним і він має стати перлиною, знаєте, в царині взагалі соціальної реабілітації, взагалі реабілітації людей, спочатку дітей з інвалідністю.
Угу.
Що ж, ми...
Навколо якого, вибачте, має об'єднатися і громадськість, і приватні структури, які надають послуги саме в цьому
Так.
Звичайно.
напрямку. Вибачте.
Дякуємо вам, пане Юрію, що завітали до нас.
Я вам дякую.
Дякую, що розповіли про таке нововведення, скажімо так. Бажаємо, щоб це нововведення допомогло таким дітям в майбутньому життя.
І розвивалось надалі.
Звичайно. Я ж нагадаю про роботу Центру соціальної реабілітації дітей з інвалідністю та про методи спілкування з особливими дітками. Ми говорили з директором департаменту соціальної політики К М Д А Юрієм Крикуновим.
Ну, а зараз залюбки передаємо слово нашій колезі Олександрі Роздорожній. Від неї свіжа добірка новин сьогодення.